Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось зранку з'їздив, купив пшениці в магазин, бо як годував курей, бачу, останнє висипав, думаю, зразу з'їжджу, куплю. Сьогодні у нас ось такий деньок. Не сказати, що холодно, ну і не жарко. Так, я шапку, коротше, на мотоциклі одівав. Так, що сьогодні в мене? А сьогодні в мене, значить, тоді я казав у відео, що маю йти на посадку. Як я вже казав, це така домовленість усна, ніхто мені нічого не винен. Коротше, не взяли. Не то, що не взяли, я там нічого такого, все нормально, просто другі люди просяться і так далі. Тому, коротше, цей підробіток весняний, ну, для мене він теж був важливий. Да, мільйон там не заробиш, но так як зараз, значить, я ще привіз там тих гілок трохи, ще трохи в'язав віники, там ще трохи не дов'язав. Але вже сказали, що буде їхати машина по ці віники і буде без грошей. Це у нас таке воно постійно. Ну, значить, віники забере, а гроші привезе потім, там через 2 неділі, через місяць. Ну, коротше, зразу грошей не буде. Це теж така <laughs> новина. Ну таке, ну як, з посадками, звісно, шкода, що я втратив цей підзаробіток. Але нічого з цим не зробиш і треба усьому шукати свої плюси. Наприклад, будете, мабуть, мене бачити, <laughs> мою морду частіше на Ютубі. Бо якщо б пішов на посадки, якщо чесно кажучи, не зміг би я, мабуть, зняти ці посадки. Тому що це треба питати цих людей, з якими я працював би. Вони, звісно, як я вже казав, люди тут насчет цього дикуваті, і це навряд ли, що я, ну, навряд чи що я знімав би. Бо я над цим думав, посадки можуть затягтися як від 2 там тижнів і до місяця, і там вже зйомки були, чи щось би приходилось би тільки на виходних знімати якусь свою роботу. Чи, ну, коротше, Отаке діло. Значить, сьогодні ще, бо я вже відео там і в мене і заголовок був, що я закругляюсь, ну, вроді як з цими віниками, але там ще треба дов'язати. Щоб хоч 500 віників було. А сьогодні ось хочу, ось така робота у мене. Значить, ось упала така у мене яблуня. Як бачите, що це мій край города. І щоб ви розуміли, це все, оце ось вовчі ягоди, крушина, хто знає. Оця зараза, оце за сезон воно так виростає. Це я його постійно чи скошую, чи ріжу бензопілою, це воно так заростає. Ось та яблуня теж, я не знаю, різати її. Яблука то вроді й нормальні, ну воно все вже хворе. Ось яблуні треба вже взяти ізвесть, це все підбілить, підбілить, а там, де собака того забора. А сьогодні не знаю, може, заправлю зараз бензопилу і розберусь із цією яблунею. Так. Погодка так, як вітерця нема, а то як вітер, то воно, ну, вроді нормально. Оце ось угол мого городу. Ось, до речі, як і айва, колись з Криму привезли. Ось погнила вона. Буває урожайний рік, буває ні. Той рік таке, ну. Оце воно ось тут таке, тут, звісно, якщо б його взяв і все повністю виріз, оце все воно вирізається і так заростає. Оце, що понад забором, і от те, що ви бачите там далі таке здорове, де я сижу, там з вами розмовляю в той, типу, бесідці. Оце граб. Колись дід посадив граб. Оцей, бачите, його треба кожен рік отак я ріжу. Заняття теж таке цікаве. Ось цей кусочок треба дорізати. Ось я не дорізав. Так, ялинки. Одну я обрубав той рік вершка. Всі мені пояснюють, що ялинку у городі садити не можна. Це якби таке є суєвір'я до смерті хазяїна там, чи щось таке. Ну, коротше, до смерті, в общем, не знаю. Ну, так мені вже люди деякі, бо вона так раніше її не було видно. А це вона підросла. І шкода, садив я її, зараз скажу.
Так, десь таку садив, ось раз. Навіть і не видно, бо по сосні воно чітко видно скільки. Ну, вже років їй 4-5. Не знаю, рубать чи ні. Коротше, оцю якось я осінню постригав оці корчі і он цю ну, різанув ножницями спеціально. І, мабуть, її зрізати. А з цієї я навіть не знаю, шкода її різати. І треба було там за забором її посадити, щоб так понад забором вона росла б собі там. Ну не тут, бо тут ось, як бачите, провода. А там граб дід просто посадив і його відпустив. Тобто не стриг його, а просто посадив. І бачите, він, скільки я себе пам'ятаю, стільки він такий є. Він там один одному не дає. Він якось. Але чомусь останні роки почав сохнути. Почав сохнути там он, такими місцями, де ота бесідка, де я з вами розмовляю, там посох. Вже штук 4 я там вирізав. Сюди далі, там я ще кучу цю полю, ці всі обрубки з віників. Потім оце буду все стягувати туди. Там видно, теж від температури він трохи страждає, ну таке. Так, часник росте на очах. Як я розказував, я в цьому ділі новачок, і це все, цю інформацію всю я виймаю тільки з інтернету. Я там підписався на декілька цих груп, хто займається, ці всі чесноководи України. І там все я дивлюсь, там такі люди, як я, теж запитання пишуть і їм відповідають. Значить, що треба зараз? Я ось заказав вчора. Буду сподіватися, що сьогодні прийде посилочка. Надо аміачна селітра. Зараз посипати, ну як би йому це шкрябать трохи якимись грабельками. Значить, і посипать. Потім, поки не повилазить оця вся гадость, і то воно вже повилазило. Ось оцей пирій, я бачу, вже він є. Потім це все діло мені треба полити цим гербіцидом Стомп.
Тому що тут мені жаба цицьки дасть, якщо я відпущу дуже, я вже, і хто слідкує за каналом, я казав щодо цього городу, дуже сильно заростає. Отут оцього ще я буду оставляти, я його сфрезую, тому що треба посадити десь і цибульку, і огірки може якісь, бо там, де я думаю садити картошку, якщо чесно, з таким сухим роком я щось не впевнений, що там щось наросте, ну нема виходу. Отут треба його запустити і чим-то полить, щоб дуже-дуже сильно заросте. Чесничок я, якщо сьогодні прийде селітра, я посиплю. Ну, спочатку граблями, а потім посиплю і стомп. Тут будуть ще приморозки показує. Я щось таке читав в групах, що цей стомп боїться морозів. Мороз може його як-то там нейтралізувати цей гербіцид.
І таке кожен рік. Оця вовча ягода, це взагалі біда. Я десь бачив в інтернеті, вроді теж гербіцид такий є, що це по цих спилах можна попирскати, і воно по ідеї його палить. Не знаю. Так, так було, так стало. Ота частина яблуні впала туди, в сусідський цей двір. Що там таке робиться, я навіть не знаю. Ну, тут ніхто не живе і жити, мабуть, не буде. Поки що хай вона лежить. Бо тут ще, як бачите, тут цей уголок. Тут, звісно, я нічого вже садити не буду, але хотілося б якось би, щоб воно було чуть-чуть гарніше. Все-таки це своє, це в загороді, це не десь там збоку. Але я кажу, ця зараза, ось я скидав його у кучу. Бо тут ось ще, як бачили, дубок ріс. Я його якось, у мене ще там один виріс. Десь може якийсь жолудь попав. Якось все шкодував, але так як розібратися, що воно тут ще ось ці всі яблуні, вони хворі, і їх. Бо вже і так, вже по всьому дворі треба якийсь вже суботник там у дворах убирати, бо теж там якісь, ще мені там треба забора кусок робити цей рік. Там може на відео було видно, там покажу потім.
Значить, оту, де ми з вами, скажімо так, бесіди проводимо, треба ще одну лавку зробити і покрасити. Хоч воно таке все якесь неряшне, кривеньке, але було пару вільних досок. Закопав два стовбики, ну таке, бо повноцінну бесідку, самі розумієте, це зараз просто так 500 гривень з кармана не виймеш і не зробиш за ці кошти. Бесідка це. Так, не знаю сьогодні, чи це ще буду продовжувати. Все ще мені треба буде винести туди. Чи може тут спалити, щоб не носитись, побачу. Фу, коли працюєш, вже й жарко. Хотів ще вам розповісти коротенько про історію цього города. Хто слідкує за моїм каналом, я там як колись зимою вивозив гній, розказував, що сюди з болота попала ця рослина, яку я хочу оце пропалити якимось гербіцидом, бо не дає вона жити на городі. Дуже-дуже така агресивна. Значить, як вона сюди попала? Отут, де я сажу, оце все, і оцей сусідський ось город, оце ця ширина. Тут по розказам, ну, бо це було давно. Тут оце ж озеро, я постійно розказую, що зійшло. Оце сюди одна із проток була, виходила ще вода туди. Там була труба. І цей город, ви не повірите, це як по розказам тих, хто це пам'ятає, ну, діда там, мого батька покійного і так далі. Отут було сплошне болото. Сюди просто текла вода, я не знаю, як воно там заросше було, чи воно просто якась трава болотня, чи як воно було. І мій дід, царство йому небесне, тоді була така можливість, у нас, значить, тут комбінати, це комбінат КЖГБК, бачу, мене там дивляться, навіть люди, які вже давно повиїжджали, вспоминають це. Значить, тоді була можливість за копійки, скажімо так, за могорич навозити чи там викопати колодязя, це все за 0,5 самогону можна було зробити. Ну, таке був такий час. Бензин був як вода, він нікому нічого не треба було. Ну то не про те. Значить, оце вся ця місцевість, оця полоса. Туди, де хата стоїть, звісно, то був горб, бо дід вже ж на болоті, в болоті хату не поставив. Дід сюди, я не знаю, скільки камазів, кразів, значить, оцих грузових. Спочатку він завозив сюди відсів. А тут ці комбінати, кар'єри, значить, цього добра, що це ж ну, відход, це. У нас то із відсівані всі дороги висипані.
Значить, це все завожено, не знаю кількість. Ну, кількість була така прилічна. Засипалось воно відсівом. Потім почався сюди возитися торф з цього ж болота. Ну, де вже торфорозработка ця вся була. Не знаю, там теж, мабуть, проблем не було, ніхто його вручну не грузив, це, мабуть, воно так все грузилось. Це теж було просто могоричова справа. І от з тим торфом дід і завіз більш всього, що оцю болотню, оце зілля. У нас кажуть подлозник. Ну, мабуть, що під лозою, ну, від слова под лозою, я не знаю, чого подлозник. Так, вже вітер, не знаю, чи щоб не задувало. І оце все засипано торфом. Переміжку з землею, і получився такий город. Коли були значить, але цього було замало. Тут треба було теж зробити теж свою систему, можна сказати, даже от я не побоюсь цього слова, меліорацію. Свою систему зробити, бо тут скрізь лежали труби. Все було так зроблено, щоб оце все стікало, бо цей рівчак, він продовжував текти тільки по городу он сусіда. Бо там теж вже де хата його сусідова стоїть, то вже пішла гірка там нормально, а тут, значить, щоб оце все стікало, бо засипати його було мало, болото є болото. Його треба було по уму зробити так, щоб і дід положив труби. І значить, оце все стікало, вон там та труба й лежить. Ці труби щось тут лежали, тут желізні були, були оці азбестові оці труби, потім вони потрібні були, там частично їх дід повикопував, бо вже їх не було де взяти там. Ну, на болоті їх колись було отак. Азбестові труби, це щоб ви розуміли, це ті, що ось коміна з них роблять, оце ота труба. Це коли робили меліорацію, от осушували болото, там ложили азбестові ці труби. Отаке то діло. Але отут, ось тут, тут в основному почти зверху цей відсів. От у мене в планах все весь час отут такий рядок посадити. От щось я так мрію посадити, може, вже й пізно цей рік, де їх купляти, вони теж там саджанці. Фундука, я не знаю, чи буде рости, ну, росте вроді скрізь. Треба ще теж цю інформацію в інтернеті досконально поробити. Ну а тут, якщо його садити, тут майже один відсів. Тут якщо копати ямку, то значить туди треба чи ґрунт, чи ось де я сижу, бо тут я кошу траву, не хочеться тут засаджувати. Хтось там писав фруктовими деревами, ну, розумієте, з цього жить, ну, не жить, а підзаробіток.
Там дополнительні, ну, розумієте, хай я тут і ананасів насажу, то це такий підзаробіток, більше мороки, чим. Отаке діло. І ото будинок, от якщо видно, оці всі вироби, ці всі візерунки, як бачите ви в мене на відео, там я показував будинок. Оце дід колись мій все вручну різав. Все вручну. Оце кожен оцей узорчик, це дубова доска. Ви розумієте, взяти, я знаю, така його пилочка була ручна, не лобзик, а така як пилочка мелка, бо лобзик то зовсім друге. І те все він робив вручну. Як кажуть, таких дідів вже не роблять. Той сарай, до речі, теж, як бачите, він весь з цементу. Теж була така могоричова справа. Дід робив опалубку, привозили з комбіната там кузов цього роствору, вигружали там. І дід зліпив такого сарайчика. І все за самогон. Тому що бензин, солярка, все це тут просто як вода було, це все робилось, коротше. Сьогодні все, що мені спало на думку, оце яблуня. Чесно кажучи, хотів сьогодні просто з'їздити на риболовлю, взяти спінінга, але не впевнений, що та водойма розтала, куди я хотів з'їздити. Просто покидати на окуня. Діло не в окуні там. Сьогодні нічого не хочеться робити. Вчора сталася трагедія. Загинула людина. Ну, я не буду це вдаватися в хто, що, імен, бо дивиться не тільки Україна і так далі. Одне хочу сказати, що це був наш односелець. Я його дуже добре знав, можна сказати, росли разом. Але, на жаль, не буду я називати імен. Ну, односельці, звісно, всі ці села знали його. Він тут вже не проживав, проживав із жінкою зовсім у другому місці, там багато років, але, ну, звідси він родом.
Одне, що хотіли сказати, це була людина, як вам сказати, на таких людях в даний час, оцей, що зараз відбувається, на таких людях, як він, держиться вся країна. Але, на жаль, як бачимо, люди гинуть, нічого з цим не можна вдіяти. Треба жити далі, не опускати руки, бо, як кажуть, опустиш руки, так можна і ноги протягнути. Все, не буду нагнітати цю обстановку, не так закінчувати відео, щоб... Значить, ось таке у мене сьогодні вийшло. Ще я сьогодні буду і віники в'язати. Хоч не хоч, але треба працювати, щоб просто, бо, як я кажу, на жаль, втратив я цей підзаробіток, ці посадки, ну нічого з цим не зробиш. Так як не зробиш і з тим, що ось гинуть люди. І все. Я вам дякую, всім дякую, хто мене дивиться. Всім здоров'я, всім пока. Піду зараз чуть-чуть відпочину і буду працювати далі.